Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, захисні змови, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Сьогодні відзначається Іванів день. За церковним календарем це день знайдення глави Іоанна Предтечі, який вважається найближчим попередником Ісуса Христа, який передбачив його прихід. У народі люди молилися Іоанну і просили його позбавити від головного болю. Крім того, у Предтечі просили здоров'я дітям, захисту посівів і про родючість. Разом з тим вважається, що цього дня птахи починають будувати гнізда, а люди всіляко їм допомагають. Цього дня не можна прати білизну, щоб птахи не злякалися і не полетіли назад. Є навіть прикмета: якщо птахи в'ють гнізда на сонячній стороні, літо буде холодним. При цьому наголошується, що своєчасний приліт птахів пророкує хороший урожай. Інші прикмети цього дня також пов'язані з птахами. Вважається, що якщо на Іванів день заспіває синиця, це до тепла. Але якщо вона співає протяжно і жалібно, значить голодна. Тоді люди намагалися допомогти птиці, підгодовуючи її зерном. Вважається доброю прикметою побачити жайворонка або лелеку на Іванів день. Разом з тим люди дивилися і на погоду. Говорили, що якщо на Іванів день йде сніг, значить і в квітні сніг буде. Крім того, сніг цього дня говорить і про те, що Великдень буде холодним. Зверніться сьогодні до небес і попросіть здоров'я дітям. Коли після хвороби дитина йде на поправку, росте здоровою і веселою, мама не повинна забувати звертатись до Бога з подякою за одужання, за те, що вона була почута, а її прохання виконане. Сьогодні день, який вважався важким днем. Кілька замовлянь, щоб захиститися від негативу перед виходом з дому. Захисні змови. Перехрещуся вранці 3 рази, отримаю захист праведний, злим силам непідвладний. Ангел-хранитель за спиною встане, крила розправить. Захистить мене від підступів, від хвороб і злості. Амінь. Захистіть себе від злого ока та недоброзичливців. Замикаюся цим замком від злої справи, від чорного ока, від лихих слів, щоб ні доступу, ні напівдоступу вам до мене не було ні в дорозі, ні на шляху, ні в роботі, ні у відпочинку, ні вночі, ні вдень. Цим словам моїм ключ та замок. Що не можна робити 24 лютого? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, це лаятися, пліткувати, лихословити, відмовляти в допомозі, вживати алкоголь. За народними прикметами забороняється в цей день брати в руки щонебудь гостре. Навіть хліб краще ламати, а не різати. Не можна прати. Жінкам забороняється сьогодні прасувати білизну, шити, в'язати та вишивати.
Не можна сьогодні мити голову, стригти волосся та нігті, їсти круглі червоні овочі та фрукти. Вони є символом свята, а також забороняється співати і танцювати. Не рекомендується в Іванів день блукати кучугурами, у справах буде плутанина. Забороняється палити багаття, можна спалити особисте щастя в сім'ї, розпочнуться сварки та розбіжності. Не можна готувати страви з качки. Та сім'я, яка сьогодні її з'їсть, біля неї почнуть плестися плітки між рідними, виникне недовіра. Крім страв з качки, не бажано готувати їсти страви з м'яса будь-якої птиці. Люди говорили, що так ви відвадите від себе удачу та успіх. Заборона також поширюється на круглі червоні овочі та фрукти, наприклад, помідори. Той, хто не слухається, приверне до себе біди та нещастя. Не бажано в Іванів день купати літніх батьків. Обставини складуться таким чином, що доведеться червоніти та соромитися за свої вчинки. Дівчатам та жінкам не можна заплітати волосся у коси, разом із косою можна вплести у своє життя неприємності і недуги. А заміжнім представницям прекрасної статі забороняється розпускати в'язаний одяг чоловіка. Це до розлучення. Ні в якому разі в цей день не можна планувати прасування одягу, доведеться юлити і викручуватись, щоб не опинитися в неприємній ситуації. Крім того, в цей день забороняється співати та танцювати. Вважається, що таким чином повториться великий гріх, який вчинила дочка Ірода. Не можна лягати рано спати цієї ночі чи не спати зовсім, або лягати спати після опівночі. Це пов'язано зі старовинною вірою, згідно з якою уночі в житло може пробратися нечисть. Якщо за цим не встежити, ця нечиста сила почне в хаті бідокурити, бити посуд, ламати меблі, псувати їжу і лякатиме домочадців, особливо маленьких дітей. Щоб не впустити в дім нечисть, приміщення обкурювали будяком. Над вхідними дверями крейдою креслили хрест. На порозі ставили сокиру вістрям догори або у бік входу. Сон у ніч на 24 лютого може відкрити очі на ті справи, які ви бачите у неправильному світлі, показати справжнє обличчя деяких людей, розкрити правду того, що відбувається навколо проблем і негараздів. А я дуже сподіваюся, що дана інформація виявилась для вас цікавою. Погодні прикмети. За поведінкою птахів сьогодні визначають погоду на найближчий час. Якщо пернаті Настобучилися, чекайте негоду. Синиці співають, бути теплу. Пізно ввечері закувала зозуля, курочки на сідало всілися рано, чи качки з гусьми сховали під крильця свої дзьобики, отже, з завтрашнього дня вдарять міцні морози. Якщо лелеки з жайворонками повернулись з теплого краю, значить, влітку можна чекати багатий урожай хлібних культур. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Іван та Іларіон. До зустрічі в нових відео!